Минулої суботи, 27 травня, у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова пройшов чемпіонат Кременчука з олімпійського виду спорту Taekwondo WT. У змаганнях взяли участь близько 100 спортсменів різних вікових категорій від 8 до 17 років.
Це наші вже треті змагання за період повномасштабної війни. Діти починають реабілітуватися за той час, що був застой у нас. Дуже важко було щось проводити, якісь масові заходи. Зараз це у нас фінішні змагання до осені. Діти працюють по ваговим категоріям, в залежності від вагової категорії розмір жилета та шолома варіюється. Тому ми розподілили так, що маленькі, найменші та найбільші на одному корті, а більш середні вагові на другому корті. Дівчата і хлопці і там, і там змагаються однаково.
Змагалися як новачки, так і досвідчені спортсмени. Кожен теквондист показав свої вміння, професійні навички та вразив своєю безстрашністю, жагою до перемоги. Кожного учасника чекали приємні подарунки.
Сьогодні кожна дитина отримає коробку солодких подарунків, отримає ексклюзивну медаль та отримає подарунки від апартелів. Також перші 4-5 місць за кращу там техніку, кращий спортсмен отримують коштовні подарунки, гаджети, там, навушники, блютуз-колонки, там, мікрофони.
Спортсмени плідно готувалися до чемпіонату, тому налаштовані лише на перемогу.
Я занимаюсь, вот в сентябре уже будет 5 лет. Мне очень нравится. Подготовлена хорошо, чтобы выиграть и налегке вообще забрать это первое место. Я максимально уверена, потому что я тренировалась. Если я тренировалась, значит, я выиграю.
У нас була перерва між минулими всеукраїнськими змаганнями 2 тижні, тому я не втратив свою форму, покажу себе тут якнайкраще. Звісно, очікую на перемогу, буду старатися, зроблю все заради неї.
Наступні змагання плануються у жовтні, тож у кременчуцьких спортсменів є достатньо часу, аби попрацювати над помилками та вдосконалити свої вміння. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.